По-перше, в нас з'явилися і нові можливості для а, вступу як для жінок. Раніше було дуже важко жінці вступити на якийсь командирський напрямок. Зараз у нас дуже багато е, дівчат, які вступають і на факультети а, десантно-штурмових військ е, в Одесі. Це і командирські факультети дівчата, командири танків, командири взводів, рот. Тобто в нас реформується в плані того, що жінки вже займають е, провідні місця в Збройних силах України. Ми бачимо, що досвід жінок теж вагомий і був дуже недооцінений до цього часу. І, як виявляється, в нас жінки справляються в деяких моментах краще, бо це і витримка, і розум жіночий, і жіноча логіка саме в позитивному значенні.